Релятивізм та кванти. Як G P S знає ваше місцезнаходження? Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки ваш G P S знає точно, де ви знаходитесь аж до останнього метра? Це складніше, ніж ви думаєте, і тут задіяна справді карколомна фізика. Сучасні навігаційні системи, як ті, що є у вашого телефоні, так і в просунутих літальних апаратах, покладаються на неймовірно чутливі пристрої, які називаються акселерометрами та гіроскопами. Але ось у чому підступ. Для того, щоб вони були надточно вивіряні, їм доводиться враховувати теорію відносності Ейнштейна. Саме так, швидкість пристрою і навіть гравітація Землі можуть трохи викривляти простір і час, створюючи крихітні похибки, які можуть перетворитися на великі помилки в навігації. Ось тут на допомогу приходить квантова метрологія. Використовуючи дивовижні й чудернацькі правила квантового світу, ми можемо робити вимірювання точнішими, ніж будь-коли раніше. Коли ми поєднуємо ці квантові методи з релятивістськими корекціями, ми можемо створювати навігаційні системи, які є надзвичайно точними навіть в екстремальних умовах. Тож наступного разу, коли ваш додаток із картою ідеально вас спрямує, подумки кивніть Ейнштейну та квантовому царству. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб отримувати більше наукових знань.